Всім доброго ранку, мої друзі, всім доброго ранку. Думала сьогодні поспати трошки, щоб подовше, ну не вийшло. Було учора у нас сонечко. Дивіться, яка гарна погода. Гарна погода, немає дощу. Сьогодні, кажуть, буде на три нижче, це двадцять два. Вчора було двадцять п'ять градусів тепла. А, і ага, це Іриска. Що, Іриска? Іриска, давай. А я думала, я її вигнала, бо вона не дає спати. Нас, бачите, вже. А, так, не дає спати Іриска. А я думала, я тебе вже попросила. Ні? Пішли на балкон, пішли. Їсти на балконі. На балконі їсти. Іриска їсть зранку. Що це таке розсипали? Ага. Їж, їж, моя манюнька, їж, їж, моя гарнюнька. Давай, давай, давай. Угу. Залишається. Я вчора такі пиріжки смажила гарні. Дуже вкусні. І мені дуже сподобався оцей сік. Я його купувала в Меркадоні. Такий смачненький. Оце залишилось три пиріжки, а я смажила їх вчора ввечері. Я не їла ні одного. Так, треба ще їх посмажити сьогодні. Сподобались. Я прикриваю сюди тарілочкою. Я випила каву. Треба ще, <laughs> мабуть, не хочу вже лягати, хай буде так. Вчора в нас такий день був, субота, що я провела день на кухні. Готувала то сніданок, то обід, то вечерю. Не знаю. Зато подивилася фільм. Класний фільм. Називається... Ой, як він називається? Мислі. Угадує мислі. Читає, читає мислі. Ну, якось так називається. Мені дуже сподобався. Так, дійсно там показано, знаєте, як вводили наночастиці у... Ну, вони вводили там, як пункцію беруть, ось так вводили і потім перегинали, щоб у голову вони зайшли, і читали мислі.
Мені це щось таке, знаєте, на, на пам'ять прийшло. Я думаю, це такі технології, мабуть, вже є. Вже є. Подивилася і думаю, так, оце ми йдемо. Ну, я багато про це, це чула, але я не буду про це все розповідати. Самі знаєте, до чого ми йдемо. Тільки можна полагатися на Бога. Більш ні на що. Всі ці технології, вони до доброго не доведуть. Мабуть, так. Ми розвиваємось, але в яку сторону, я не знаю. Мабуть, не дуже в хорошу сторону. Ой, мабуть, такі технології вже були і давно. Просто ми про них не знали. Не знали. Так, добре. Що мені ще треба? А, і ми вчора брали пигулки в аптеці для того, щоб була в нас добра пам'ять, бо я вивчаю іспанську мову, пішла у, на курси іспанської. В місяць дев'яносто п'ять євро коштує це. Потім Сергій пішов в автошколу, теж це как би, ну, треба для пам'яті нам ці пігулочки. І, ну, і ось подивимось, як воно буде, як воно буде діяти на наш, на нашу голову. Буде пам'ять добра чи ні. Ну, у мене пам'ять на, на числа добра, я запам'ятовую їх у магазині. На... А ось якщо іспанські слова деякі, то ні. Вчора повісила так трошки ті, які я не можу запам'ятати, щоб вони були перед очима, і подивимось. Так. Отак трошки потрошки треба якось йти далі. А що нам робити, я не знаю. А якщо, якщо я ось так думала, ми би були вдома, то ніхто би не вивчав би цю іспанську мову. А так, для розвитку, мабуть, це, це буде, буде нам як, е, ну як вам сказати, я дуже скучила по своєму домові, так, по своїй хаті, я дуже скучала. Потім я дала таку установку, що е, Наталя, уяви собі, що ти приїхала в Іспанію вивчати мову. Де було таке вдома, так? Там нема такої години, треба щось робити, свій город, там своє хозяйство, так сказати. А тут уяви собі, що ти приїхала вивчати її.
Щоб не сумувати по домівці, щоб не було таке, що, ну, у мене така була ностальгія, що я просто настільки хотіла додому. І я уявила собі, що я приїхала на навчання. Діти мої приїхали на навчання, всі ми навчаємось, Сергій навчається, всі ми навчаємось, і це така в нас зараз як історія, так, історія нашого життя, що ми, ми повинні чисто навчатися. Так. І мені трошки легше, легше. Хоч і як ми дзвонимо до нашої бабусі, так, до Сергія мами, то в мене отак бурлить, я додому хочу, я бачу все це, я уявляю, що я теж вдома, і навіщо мені це все треба, я хочу додому, но потім: Наталя, ти навчайся, сиди тихо, ти навчаєшся, ти вивчаєш мову, діти повинні вивчитись, все, будеш вдома, будеш вдома, вивчаєш мову, все, це твоє таке зараз завдання. І все. І я трошки так, знаєте, прийшла до того, що це так, це повинно таке бути зараз. Вивчаємось усі, приїхали. Як іноді буває у житті, що ви покидаєте свою домівку, ви їдете на навчання в другу країну і там вивчаєтесь і п'ять років, і повинні там жити, і нічого з цим не зробиш. Ось так. Тому я так переключилася на те, що ми приїхали всі навчатися. І ось. Так що, що ще вам скажу? Що мене тут радує в Іспанії? Мене радує те, що тут а, погода, ще не холодно. Хоча я хотіла холод вже, так, я сумувала по холоду, тут було дуже спекотне літо, но зараз о, я дивлюся, що нам не треба ще куртки, так? Ну ось, можна якусь кофтинку одягти. В нас якби кросівки наші, ну, согрівають нас, так? Согрівають кросівки і можна ще одягати босоніжки. Оце мені якось трошки теж радує, що я, ну, якось не мерзну.
Ну, і ще мені тут дуже подобається те, що тут багато зелені. Я дуже люблю природу, і я висаджую кое-що. Ось, допустим, я цитрусові посадила. Зараз я вам покажу і манго. Мене, мене дуже радує оце, що я е, посадила. Мені треба це все розсадити, і я буду трошки радіти цьому. Так, так, такі маленькі радощі. І я знаходжу в цьому якийсь смисл зараз. Так, щоб не було так сумно. Ну, так себе трошки настраюю. Ось. І все буде добре, все буде добре. Так, я ще тільки е, проснулась, тому в мене таке трошки на голові. От. Що мені тут не подобається? Мені тут не подобається багато чого. Те, що я мову не знаю, так, ну це від мене залежить. Так, це перше, що я не можу спілкуватися, мені не подобається. Якщо б я спілкувалася, то, в принципі, все, все ок. Ось я е, міняла свої права, так, українські права е, треба було міняти на іспанські. І треба було брати багато справок, проходити медогляд, і це все на іспанській. Тому мені було складно, а треба було проходити всі оці етапи. Я нікого не брала, у мене є моя подруга, вона знає добре іспанську, але я вирішила, Наталя, сама вперед, тільки вперед, хватить. Ти вивчаєш іспанську? Хватить, давай, спілкуйся, як можеш. Хай ти не можеш так класно, але ти знаєш якісь слова, навіщо ти будеш когось брати. І я вперед і вперед, і сама пройшла етапи всі. Так, зараз я все поздавала і чекаю. Чекаю, права оці дадуть десь через два місяці. Так, і зараз, виходить, така як справочка, по якій можна їздити, ну, по Іспанії, так? Ну, без оцих іспанських прав. Ну, ця справочка надається, що можна користуватися, но самі, самі права мені видадуть пізніше. Я думаю, що це буде до Нового року.
Ну і так. І я думаю, що я молодець. Не сама на іспанській там щось сказала. Багато треба було збирати. Ну, щось спілкувалась якось. Так, що ще в мене за цей, за цей час? За цей час. Дівчата мої навчаються, Поля навчається в академії, так, по б'юті сфері. Анастасія навчається в інституту. Ну, це як у нас школа, тільки старша школа, тільки називається тут інституто. Вивчається і також, також ми не залишили нашу українську школу, так, ми не залишили, не будемо залишати. Будемо, Анастасія молодша зараз у дев'ятому класі, виходить, в українській школі, і тут навчається в інституту. Ну, якось так. Якось так воно в нас. Що буде далі, ми не знаємо. Ну, як подивишся новини, то тільки залишається молитися Богу, щоб все скоріше все це якось перестало бути і було мир та, як раніше, сонечко в небі, і ти радієш цьому. Бо я вам так скажу, як би не гарно було у Європі, так, я не була в інших країнах, Америка там та Англія, ну я кажу, як би не було гарно в Європах, но Україна після усіх цих стран саме найкраще. Чому? В нас е, найкраща медицина, найкраща медицина, так? В нас найкраще, е, хотіла сказати образування, як це сказати, в нас саме найкраща е, система навчання. Навчання, воно так построєно, що саме найкраще навчання в нас. Все, мої друзі, буду я завершувати, будемо ми вивчати зранку іспанську мову, тому що зранку краще запам'ятовується. Тому всім пока і до скорого зустрінемось. Обіймаю вас. Пока-пока.